6. Не здавайся. 7.
Мене налякало те, що 24 почалася повномасштабна війна. Я вирішив ще з самого дитинства, що я хочу захищати батьківщину.
Я самий старший, я найперше народився, і відповідно в мене звання молодший сержант. Я командир відділення, відповідаю за 10 чоловік.
Зараз треба захищати свою країну. Бо якщо ми зараз всі разом станемо, то ворог нас не подолає і все буде добре.